Вітаю! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам I T-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лід-генерації в LinkedIn. Сьогодні ми поговоримо, як малі команди змінюють I T-світ. З одного часу ми бачимо, що минулий рік позначався драматичними змінами та новими викликами. На тлі зрос-, уповільнення зростання традиційних ринків з'являються несподівані можливості для інноваційних компаній, особливо тих, що пов'язані зі штучним інтелектом. Сьогодні ми дізнаємось ключові тренди, які формують сучасний технологічний ландшафт від еволюції бізнес-моделей до радикальних підходів у монетизації і масштабуванні. Ми можемо зазначити стабілізацію ринку. Наприклад, компанії, SaaS-компанії від до одного мільйона доларів все ще зростають швидкістю дев'яносто-сто відсотків на рік, то більші компанії з обсягом від одного до п'яти мільйонів доларів зменшують темп зростання до п'ятдесяти відсотків. Компанії понад п'ятдесят мільйонів доларів щорічного доходу зафіксували зменшення середнього темпу зростання з двадцяти п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Публічні SaaS-компанії переживають особливо складний період, знизивши медіанні темпи зростання з сорока відсотків у двадцять першому — двадцять другому роках до критичних п'ятнадцяти відсотків у двадцять четвертому, що змушує команди працювати значно інтенсивніше для утримання попередніх позицій. Справжнім промінням надії стають компанії раннього етапу, Early Stage Companies, що пов'язані з штучним інтелектом. Вони демонструють вражаючу динаміку. Зростання верхньої чверті підскочило з ста п'ятдесяти відсотків до двохсот п'ятдесяти відсотків. При цьому середня чисельність команди скоротилася з дванадцяти до семи співробітників. Вони не просто виживають, а й створюють принципово нові бізнес-моделі, активно використовуючи ей ай-інструменти для оптимізації процесів, мінімізації витрат та максимізації ефективності. Новий підхід передбачає очікування на запуск продукту, який дійсно відрізняється на ринку, та свідому відмову, відмову від масштабування без чіткої унікальної ціннісної пропозиції. Е, є така цікава метрика, як A R R, Annual Recurring Revenue, per F T E, per Full-Time Employee. І вона показує підходи зміни, зміни в підходах до масштабування бізнесу. Якщо для компаній до п'яти мільйонів доларів спостерігається позитивна динаміка зростання показника, з сорока тисяч до сімдесяти тисяч для наймолодших та з дев'яноста до ста двадцяти тисяч для дещо більших, то для компаній понад двадцять мільйонів доларів річного доходу характерне зниження ефективності до ста сімдесяти п'яти тисяч доларів на одного працівника. Молоді компанії дедалі частіше експериментують з моделлю продажів під керівництвом засновника, наймають вузькоспеціалізованих фахівців і прагнуть до максимальної автоматизації, що дозволяє досягти високих показників при мінімальних витратах. Принципово важливою тенденцією двадцять четвертого року стає очевидна перевага вертикальних та ей ай-native рішень над класичними горизонтальними додатками. Всі експерти одностайні, одностайні. Успішне рішення сьогодні – це не широкий інструмент для всіх, а вузькоспеціалізований варіант, який глибоко розуміє потреби конкретного клієнта. Компаніям рекомендується максимально точно ідентифікувати свою цільову аудиторію, використовувати сучасні інструменти аналітики та точного таргетингу та позиціонування свого рішення як вузькоспеціалізованого інструменту для дуже конкретних бізнес-викликів. Крім того, в двадцять четвертому році монетизація ей ай рішень перетворюється на справжній експеримент. Лише сорок шість відсотків компаній залишаються вірними традиційній моделі купівлі підписки, тоді як інші шукають альтернативні підходи. двадцять п'ять відсотків запроваджують ціноутворення на основі використання, те, що називається pay-per-usage. двадцять два відсотки експериментують з гібридними моделями, тобто частина йде за підписку, певний е, обсяг, далі ціна, там, додаткові, умовно, запити, місця і так далі можна використовувати, можна оплачувати додатково. А сім відсотків взагалі переходять на результат орієнтовану модель, result-based model. Показовими прикладами є Intercom, який бере дев'яносто дев'ять центів за кожне успішення ей ай рішення, за кожне успішне ей ай рішення, тобто за закритий тікет, та Salesforce з моделлю два долари за розмову, що демонструє радикально новий підхід до тарифікації. Тут варто зазначити, що ем, компанії продовжують ці експерименти, і компаніям е, зазвичай так набагато вигідніше. Тобто, скажімо так, більш активні гравці, більш активні користувачі дозволяють заробляти набагато більше, та, звичайно, ці користувачі отримують набагато кращі результати. Звичайно, це в певний спосіб ем, зменшує доходи від менш активних е, користувачів, але я думаю, що менш активні користувачі, вони, в принципі, е, скажімо так, роблять ревізію своїх витрат і в такий спосіб скоріше будуть відмовлятися або переходити на більш дешеве рішення. Тому е, максимізація доходу за рахунок найбільш активних користувачів – це є, е, скажімо так, оптимальна відповідь на зміну ситуації на ринку, коли невелика частина відносно активних користувачів використовує рішення максимально активно, а не, условно велика частина неактивних користувачів скорочує своє споживання. Якщо зробити короткі висновки, то, то можна підсумувати, якщо підсумувати тренди SaaS ринку двадцять четвертого року, можна стверджувати, що успіх визначається не масштабом чи історією компанії, а її здатністю до швидкої адаптації, інноваційності та глибокого розуміння потреб клієнта. Технології змінюються надзвичайно швидко і виживуть лише ті компанії, які зможуть поєднати гнучкість мислення, технологічну експертизу та клієнтоорієнтованість. Якщо вам, вам потрібні нові великі клієнти, enterprise рівня в ваші SaaS-продукти, напишіть, допоможемо вибудувати довірчі відносини, знайти ті, ті компанії, які вам дадуть максимальну користь, та допоможемо укласти з ними нові великі контракти. Бажаю всім найкращих результатів. До скорої зустрічі. Пока-пока.